За результатами виконання бюджету за січень-червень дві тисячі двадцять третього року ми і надалі маємо хороший показник щодо стану виконання планових надходжень до бюджету Мукачівської міської територіальної громади. Так, за звітний період до загального фонду бюджету надійшло один мільярд двісті двадцять два і дев'ять мільйонів гривень податків, зборів та інших доходів. Рівень виконання складає сто чотирнадцять і п'ять відсотків. Понад план надійшло сто п'ятдесят чотири і дев'ять мільйонів гривень. сімсот тридцять шість мільйонів гривень бюджет отримав від податку з доходів фізичних осіб, з грошового забезпечення, які отримують військовослужбовці. А це майже шістдесят відсотків до усіх загальних надходжень, які надійшли протягом звітного періоду. Кошти від перевиконання дохідної частини по загальному фонду бюджету на позачерговій сесії Мукачівської міської ради шляхом внесення змін до бюджету Мукачівської міської територіальної громади було розподілено та спрямовано на потреби військових формувань та інших державних силових структур. Також на позачерговій сесії Мукачівської міської ради було передбачено кошти в обсязі два і п'ять мільйони гривень на реалізацію програми забезпечення дітей оздоровленням та відпочинком, тобто придбання для них путівок. Передбачено, е, обсяги міжбюджетних трансфертів шляхом надання іншої субвенції іншим місцевим бюджетам. Зокрема, це, е, кошти, які, е, планується передати до обласного бюджету у обсязі один і п'ять мільйонів гривень для співфінансування придбання шкільних автобусів, один і дев'ять мільйони гривень для співфінансування компенсації частини вартості придбаних джерел енергозабезпечення, п'ять мільйонів гривень на реалізацію програми облаштування містечка модульного типу для потреб оборони у Закарпатській області. До бюджету Мукачівського району передбачено кошти у обсязі один мільйон дев'ятсот п'ятнадцять тисяч гривень для реалізації програми утримання Мукачівської районної ради. Та п'ять мільйонів гривень передбачено кошти для надання іншої субвенції бюджету Чорнобаївської сільської територіальної громади Херсонської області для ліквідації наслідків стихійного лиха. Також хочу відмітити, що протягом звітного періоду видаткова частина бюджету зберігала соціальну спрямованість. В повному обсязі до потреби профінансовано видатки на оплату праці з нарахуваннями працівникам галузі бюджетної сфери. Інші видатки також профінансовано в повному обсязі до потреби головних розпорядників коштів відповідно до бюджету та бюджетних призначень, які встановлені рішенням про бюджет та внесеними змінами до нього.